Добрий вечір. Сьогодні президент України і генеральний прокурор України звітували про чергову перемогу. Розкритий терористичний акт в Дніпропетровську. Я нещодавно був в Дніпропетровську і бачив, як міліціонери на кінцевих зупинках трамваїв перевіряють вагони. Можливо, це не дає якесь реальне почуття безпеки, але хоча б щось, хоча б щось. Однак для справжнього почуття безпеки і в Дніпропетровську, і в країні потрібна реальна інформація про те, що тоді відбулося. І я впевнений, що не президент і не генеральний прокурор мають її давати, а суд. Тільки він може вирішити, що насправді відбулося під час вибуху в Дніпропетровську. Чому це сталося? Хто був зацікавлений? Які були причини? Поки що ми чуємо лише повідомлення з боку представників влади, а не судових інстанцій. Я відразу згадав те, що відбулося у Білорусі після терористичного акту в Мінському метрополітені. Тоді теж оцінки слідству і повідомлення про те, що воно розкрите, давав президент Білорусі Олександр Лукашенко. І вже було очевидним, що люди, яких затримали за звинуваченнями причетності до терористичних актів, не мають жодних шансів розповісти, як все було насправді, навіть якщо б вони були б невинні. Вирок був швидким і покарання, смертний вирок, також відбувся досить швидко, так що тепер в Білорусі ніхто і не має сподівання на те, що колись дізнається правду про те, що тоді відбулося у Мінському метрополітені. А те, коли ти не знаєш правду, це і означає, що ти живеш в небезпеці, бо терористичний акт може повторитися в будь-який момент. Те ж саме стосується і Дніпропетровської трагедії. Якщо б президент і генеральний прокурор не говорили про підозрюваних як про тих, чию провину вже доведено, ми могли б хоча б сподіватися на те, що ці люди будуть розповідати нам те, що відбулося насправді. І ще одна обставина, яка мені теж здається досить важливою. Особи, які організували терористичний акт в Дніпропетровську, немов би просили у правоохоронних органів грошей, досить велику суму. І це означає, що існував контакт до того моменту, як відбулися вибухи і були покалічені люди. Якщо це так, хто буде відповідати за фактичну поразку у діяльності українських правоохоронних органів? Якщо це не так, що означає інформація, яку надав громадськості генеральний прокурор? Питань тут, звичайно, більше, ніж відповідей. І знову доводиться сподіватися на судову владу. Однак що може в Україні судова влада, коли вона повністю погоджується із висновками влади виконавчої, з висновками глави держави? Теж питання, яке не додає почуття безпеки. Хай щастить.